Російський агресор вчергове атакував Київ. Є постраждалі. Працівники поліції працюють на місцях. У Голосіївському районі внаслідок падіння уламків було пошкоджено багатоповерхові будинки. За допомогою до медиків там звернулися п'ятеро осіб. У Дніпровському районі зруйновано приватний житловий будинок. Там постраждала жінка. Також внаслідок падіння уламків у Шевченківському районі пошкоджено багатоповерхівку. Травм зазнали троє осіб. Загалом постраждали дев'ятеро, але інформація ще уточнюється, і ми будемо її оновлювати протягом нашого прямого етеру. За даними Де Ес Ен Ес, влучання зафіксовані в кількох районах на Київщині, Обухівському, Фастівському, Білоцерківському, Бучанському та Броварському. Внаслідок атаки там загинуло щонайменше четверо людей.
Заходить з нашої сторони. Увага небу, увага небу.
Саме таким чином росіяни вітають, мабуть, кияни з Днем Києва, але не лише Київ постраждав у ніч із двадцять четвертого на двадцять п'яте травня. Росія здійснила також масований комбінований авіаційний удар по всій території України, використавши загалом триста шістдесят сім засобів повітряного нападу. Атака тривала всю ніч. дев'ять балістичних ракет «Іскандер К Н двадцять три», випущених з Курської області, п'ятдесят п'ять крилатих ракет Х сто один та «Калібрів», запущених з літаків Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят, а також з акваторії Чорного моря. Одна ракета Х двадцять два випущена з літака Ту двадцять два М три над Чорним морем. Також чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять з півночі. Р Ф запустила двісті дев'яносто вісім дронів «Камікадзе» типу «Шахед» та інших безпілотників, що летіли з напрямків Брянська, Курська, Орла, Міллерова та Приморсько-Ахтарська. За даними повітряних сил, збито сорок п'ять крилатих ракет Х сто один і «Калібр», знешкоджено двісті шістдесят шість ворожих безпілотників, сто тридцять дев'ять з них знищено вогневими засобами, ще сто двадцять сім подавлені засобами радіоелектронної боротьби та втрачені зв'язок з ним. Постраждали більшість регіонів України, зафіксовано влучання ворожих ракет або дронів у двадцяти двох місцях, ще у п'ятнадцяти зафіксовано падіння уламків збитих об'єктів і, на жаль, як я вже казала, є загиблі, є поранені, і серед постраждалих, що найжахливіше, це діти.